У Києві день жалоби. 31 життя забрала путінська ракета. Троє з них – діти. Світ пасивний, Путін вбиває. Європа закликає до миру, але гинуть українці. Дрони атакують Таганрог і Крим. У росіян паніка. Скандальний закон скасовано, НАБУ і САП повертають незалежність, але чи не пізно і як це було, дивіться у нашому сюжеті. Це «Факти Live». Мене звати Юлія Сеник. Підпишіться, поставте вподобайку. Ми оперативно розповідаємо про головне. День жалоби у Києві. На цю мить уже 31 людина загинула внаслідок підступної ракетної атаки Росії напередодні. Серед них троє дітей. Найбільше постраждав Святошинський район. Дані впродовж ранку постійно оновлювалися. І наша кореспондентка Христина Гавриш з місця трагедії розповість подробиці.
Буквально півгодини тому з-під завалів дістали тіла ще трьох жертв цього терористичного удару росіян по будинку. Це мама Ірина та двоє її доньок – 10-річна Алінка та 14-річна Настя. Вони мешкали, їхня квартира була на шостому поверсі. Відомо, що тут є їхній батько, він військовослужбовець і воював проти окупантів на фронті. Зараз він приїхав сюди. Також тут багато друзів і однокласників цих дівчаток, які від учора тут чекали і сподівалися на диво, якого, на жаль, не сталося.
Мама. Мама, дочка старше и меньше. Все три.
Боже.
Меньшую звали Алиса. Алина. Алина. Алина и мама Ирина.
А скільки меншій дівчинці?
Маленькая.
Максимум 10 років.
10, максимум 11 лет.
Настя і її сестра та мати, вони усі втрьох загинули. Вони були в одній квартирі на шостому поверсі. Можливо, залишилась жива їх кішка, і батько живий, він сюди приїхав. Він військовий і воює.
Загалом Росія вбила у цьому будинку 28 людей, зокрема 5 дітей, наймолодшій дитині 2 роки. Зараз люди приносять сюди квіти, тут продовжують працювати психологи з родичами. Станом на зараз пошуково-рятувальна операція зупинена, як ти сказав, Славо, і ДСНСники приступають до аварійно-відновлювальних робіт. Прошу послухати їх.
Станом на зараз можемо сказати, що пошуково-рятувальні роботи на цій локації наразі завершено. Зараз будуть продовжуватися аварійно-відновлювальні роботи. За нашою інформацією, під завалами більше людей немає. Рятувальники прибирають ці небезпечні конструкції, буде продовжуватися вивоз будівельного сміття та конструкції, які заважатимуть, і комісії, яка буде обстежувати цей будинок, і комунальним службам, які розпочнуть свою роботу після наших робіт, для того, щоб відновити газопостачання, світлопостачання і води в цей будинок.
Нагадаю, що ніч на вчора була однією з найстрашніших для столиці. Понад 300 дронів випустила Росія по Києву і 8 крилатих ракет. 31 людина загинула, ще більше ніж 150 поранені. На цьому у мене все.
Напишіть у коментарях, яку відповідь має отримати Путін за ці жорстокі вбивства і якою має бути реакція світу. І ось реакція світу. Убивства мають припинитися. Європейські політики і дипломати висловлюють співчуття Україні та засуджують новий смертоносний удар російських агресорів по Києву. Так, міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі, він наголосив, на прагнення України до миру Путін відповідає новими вбивствами невинних цивільних. Путін має погодитися на негайне припинення вогню, підсумував Леммі. Очільник естонської дипломатії Маргус Цахкна наголосив, тиск на Росію і політичний, і економічний слід посилити, аби остаточно зупинити її військову машину. Такі ж думки висловила і очільниця фінського МЗС Еліна Валтонен. Вона запевнила, що Фінляндія залишається незмінною прихильницею України, а Литва через масовані удари по Україні і не тільки по Києву викликала тимчасового повіреного у справах Росії. Йому вручили ноту протесту та вказали, що воєнні дії Росії проти цивільного населення і жорстоке поводження з військовополоненими незаконні. І сьогодні Рада безпеки ООН проведе екстрене засідання, ініційоване Україною у відповідь на чергову ескалацію терору, яка призвела до вбивства людей та руйнувань у Києві. Повідомив український міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Франція запропонувала проєкт резолюції із закликом до повного, негайного та беззастережного припинення вогню. А російський представник Полянський традиційно для Москви заперечував це і цинічно закидав, що західні країни наполягають на припиненні вогню, бо і в українців, і в їхніх західних партнерів нібито закінчилася зброя. Натомість китайський представник навпаки висловив занепокоєння великою кількістю техніки та боєприпасів на полі бою в Україні. А представник Америки Джон Келлі нагадав, що саме Китай продає російським загарбникам товари подвійного призначення, які використовують для виробництва зброї. Також Келлі повідомив, що Пекін передавав Москві технологію для виробництва крилатих ракет. А заступниця постійного представника України в ООН Христина Гайовишин закликала підтримати резолюцію про припинення вогню і вказала на цинічні маніпуляції, до яких вдається Кремль.
The very state that launched The largest war of aggression in Europe since the World War II, now attempts to portray itself as a victim of so-called Western interference.
Та сама держава, яка розпочала найбільшу агресивну війну в Європі з часів Другої світової, тепер намагається зобразити себе жертвою так званого втручання Заходу. Це не лише гротескне спотворення реальності, яке російська держава використовує роками, це також образа ООН і принципів її статуту та усіх вас, шановні члени Ради безпеки, але понад усе образа пам'яті десятків тисяч українців, які загинули через агресивну російську війну.
This is not only a grotesque distortion of reality, which is used by the Russian state for years, it is also an insult to the multilateralism, to the United Nations, to the principles enshrined in the Charter, to all of you, distinguished members of the Security Council. But about
Запорізький напрямок під вогнем. 63-річний чоловік загинув та четверо людей поранено, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом за добу 614 атак по 12 населених пунктах області. Окупанти завдали 157 артударів, 9 авіаційних і понад 440 атак дронами. Надійшло 45 повідомлень про руйнування квартир і приватних будинків. Парламент повернув незалежність НАБУ і САП. Верховна Рада таки скасувала скандальний закон 12414, що підпорядковував антикорупційні органи генпрокурору. За президентський законопроєкт проголосували 331 народний депутат. У залі турборежим, під Радою пильні мітингувальники. Голосування відбувалося в прямому ефірі, і такого не було з початку широкомасштабного вторгнення. Рішення ухвалили після тиску громадськості, масових мітингів і зауважень від Єврокомісії. Закон уже підписав президент, і від сьогодні він набуває чинності. Подробиці далі у сюжеті.
На вулиці продовження протестів, окрім активістів, там і пес Патрон, і депутати від опозиції, та знову Мар'яна Безугла. У залі перший крок до відкритості: депутати більшістю голосують за разове поновлення трансляції засідання Верховної Ради.
За 242 Рішення прийнято.
Голосування настільки є суспільно важливим, що Верховна Рада на один день поновила свої трансляції, які були скасовані на час воєнного стану. Щоправда, журналістів до ложі преси поки що так і не пустили. Далі все йде уже онлайн зі штовханиною та скаргами один на одного.
Просто чесно, мені інколи соромно, тому що, ну, це і виглядає, от включили пряму трансляцію, і ми повинні показати всі, всі свої плюси і мінуси. В нас є робота, у нас є державний бюджет. Ну, спиніть себе в своєму прагненні, я вас благаю.
Та голосуванням у турборежимі за поновлення незалежності антикорупційних структур.
Ставлю на голосування пропозицію визначити.
Головне для народних обранців – виправити кризу, яку спровокував закон 12414. Він підпорядкував незалежні НАБУ і САП генпрокурору, і президент його швидко завізував. За цим послідували масові акції протесту і заяви про обмеження фінансової допомоги з боку ЄС. Депутати у залі теж із тематичними картонками.
Ви поставили Під загрозу критичне фінансування держави у вирішальний момент історії і долучилися до знищення довіри до України, яку так тяжко ми здобували.
Я думаю, нам всім би вартувало подякувати українське суспільство, яке за крок до прірви, і дуже прикро, що більшість не дякує, бо, власне, і вас зупинили за крок до прірви скачування в тоталітаризм. І це не тому, що влада погана, а тому, що неконтрольована влада завжди тяжіє до авторитаризму.
Частина депутатів зі «Слуги народу» виправдовується, що голосували поспіхом, не розібралися або не знали про наслідки правки Бужанського. Член антикорупційного комітету Олексій Жмеренецький розповів, його фракція отримала минулий законопроєкт за 15 хвилин до голосування. Він сам його не підтримав, а голосування за 12414 називає трагічною помилкою.
Через такий режим голосування, через брак часу, я знаю особисто величезну кількість колег, які б ніколи за це не проголосували, вони просто не встигли розібратись. І під цей загальний хайп, ну, під крики, під шум, вони проголосували, тому що думали, що це позиція фракції, да, хоча фракція не приймала такого рішення. Тобто це була помилка, це була дуже трагічна помилка.
У парламенті два схожі за суттю законопроєкти. Один подали депутати від опозиції, другий – президент. У ньому поновлюється незалежність керівника і прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Генпрокурор не матиме доступу до справ НАБУ, а детективами бюро може керувати лише спеціалізована антикорупційна прокуратура. Вона ж може повідомляти про підозру посадовцям. Натомість НАБУ не рідше, ніж раз на 2 роки перевірятиме своїх співробітників на поліграфі. Також СБУ за півроку перевірить, чи не пов'язані з Росією правоохоронці, які мають допуск до державної таємниці. Документ підтримали і більшість, і хоч з деякими зауваженнями опозиція.
В країні має працювати всі демократичні процедури, інституції. І, в принципі, сьогодні ми це і маємо. Ми сьогодні чуємо і людей, і чуємо Президента, і чуємо безпосередньо наших колег із залу. Тому, в принципі, ситуація доволі проста. У нас є президентський законопроект, який є невідкладним.
За – 331 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
На вулиці на результат реагують оваціями. Президент подякував депутатам і суспільству. Документ підписав майже миттєво. Текст у турборежимі опублікував «Голос України».
Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів, всіх органів правопорядку нашої держави. Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів. Рішення правильне. 331 депутат. Дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки.
чує своїх громадян. Україна є демократією, точно жодних сумнівів.
У четвер депутати також ухвалили зміни до держбюджету, виділивши додаткові 412 мільярдів гривень, із яких, зокрема, 115 піде на оплату військовим усіх формувань, а понад 200 мільярдів – на зброю.
За 322 рішення.
Ольга Чайко, Євген Бригар, Євген Зозуля, Факти, ICTV.
Євросоюз вітає рішення Верховної Ради, але нагадує, це ще не фінал. Брюссель не припинятиме фінансування України після ухвалення закону, який відновлює незалежність НАБУ і САП, заявив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє, але уточнив, європейська спільнота ще ознайомлюється з остаточним текстом документа. А також наголосив, вступ України до ЄС вимагає подальших зусиль у боротьбі з корупцією та зміцненні верховенства права. Євросоюз чекає на призначення голови БЕП, добір суддів Конституційного суду та ухвалення закону про адмінсудочинство. Гучна ніч у Росії та Криму. Вибухи, дрони, робота ППО. Тамтешні чиновники повідомляють про відбиття атаки в Таганрозі, Новошахтинську та ще 4 районах Ростовської області. Щодо руйнувань інформації поки немає, але вони, вочевидь, були. Бо на відео, які опублікували в мережу, видно сильний спалах, принаймні в Таганрозі. Місцеві жителі писали, що чули з десяток вибухів, а до відбиття атаки, зауважили, крім систем ППО, долучали бойові гвинтокрили. Також гриміло вночі в нині окупованому Криму. Телеграм-канал «Кримський вітер» писав, що у Феодосії працювали сили протиповітряної оборони. І на цьому я завершую. Ви дивилися «Факти Live». Не забувайте підписатися, поставити лайк, поділитися цим відео. Разом правда звучить гучніше. До зустрічі!